Привіт, ребята, мене звати Ігор Кайдаш. І я недавно випустив пісню з назвою "Підліткове". І, можливо, ви захотіли вивчити її на гітарі, щоб грати своїм друзям, подругам. Вот. І вони такі: "Ого, ти що, викупаєш за Кайдаша? Як грати пісню на гітарі Ігора Кайдаша "Підліткове"?" У мене є відповідь для тебе. Пісня зроблена всього на трьох самих простих, можна сказати, basic стандартних гітарних акордах. Але вам буде потрібен каподастр. Вот, ми беремо каподастр і ставимо його на другий лад гітари, щоб грати в тій самій оригінальній тональності. Але ви можете цього не робити і грати не в оригінальній тональності. Ну, взагалі можете акорди інші взяти, але це відео я показую з таким самим звуком, який є в оригіналі. Перший акорд AM. Другий акорд C. Третій акорд G. В оригінальній пісні ритмічний малюнок досить простий. Ось я вам зараз його продемонструю. Я рахую пальцем в небі спогади, що в голові. Скоро десь на небесах з тобою зустрінемося ми. Тобто по одному удару на першу долю. Вот. Але я його трішки урізноманітнив. Ну, зараз я зіграю свою версію. Ви можете грати свої версії. Ну, а можете не грати. Я не знаю, хто взагалі це відео буде дивитися. Кому нахуй це потрібно. Ігор Кайдаш, "Підліткове" на гітарі. Виконує Ігор Кайдаш. Підліток на гітарі. Зараз хворію, так що, ну, не звертайте увагу на мій жахливий голос. Все заїбісь. Скиньте гроші на ліки, пожалуйста. Або на їжу. Я рахую пальцем в небі спогади, що в голові. Скоро десь на небесах з тобою зустрінемося ми. Ненормальні діти у очах своїх батьків. Мене сьогодні так накрило, бачу тільки дим. Втім, не розбещений життям, але такий дурний. Ти нагадай знову про себе та мене зігрій. Всі осторонь подалі, я хочу бути один. Напевно, жити мені краще, коли я сумний. Загубився серед друзів та дешевого бухла. Мені важко ще згадати, сильно колить голова.
Нерозумні дії, а за ними і слова. Напевно, до кінця життя я буду сам. Закрию очі, побачу кращий світ. В тому моменті, коли в цьому світі я в землі. Не думай плакати, хоча як хоч реви, все рівно не відчую на плечі сльози твої, все рівно не почую більше я твої думки. Нас розділяють пару метрів землі. Дякую за увагу, з вами був Ігор Кайдаш. На все добре. Ас.